Вітаю! Зараз покажу, як можна миттєво поповнити свою українську картку зі своєї картки іншої країни, на прикладі банку ПУМБ. Обираємо потрібну нам картку та тиснемо «Поповнити картку» з іншої картки. Тут вводимо дані своєї закордонної картки та тиснемо «Продовжити». Таким чином теж миттєво можна поповнити через Монобанк, але до суми поповнення ще додається один і вісім відсотків комісії. Тут вводимо суму в гривнях, на яку хочемо поповнити рахунок. Все перевіряємо та тиснемо «Виконати переказ». Чекаємо, поки завантажиться. Тут вводимо ес ем ес-код, який прийшов нам на телефон з нашого закордонного банку, та тиснемо Pay. Все, платіж виконаний, гроші вже знаходяться на нашому рахунку. Якщо у вас ще немає рахунку у банку ПУМБ, то можете зареєструватися нижче під відео, залишу посилання на реєстрацію, або відсканувати ку ар-код та зареєструватися. Дякую за увагу.